Доброго дня, дорогі друзі та підписники! Сьогодні хочу показати вам народження нової прикраси. Все починається з довгої монотонної роботи, набору бісеру за схемою. Рапорт тут не дуже довгий, сорок вісім бісерин, але все ж таки це дуже довгий процес. Далі я в'яжу джгут гачком по одній бісерині. Це також дуже повільний процес, де важливий ритм і зосередженість. Орнамент не з'являється одразу, він виростає поступово, ряд за рядом. Під час в'язання важливо тримати однаковий натяг нитки, адже будь-яку помилку одразу помітно, тому ця робота не терпить поспіху, хоч для мене це і важко. Ось такий він вийшов, чорно-червоний, автентичний. І з одного боку уже почіплений замочок. Тепер кулон. Його створення починається з ескізу. Довго шукаю форму, хочеться створити стилізовану лунницю. У центрі прозорий кристал, він ловить світло і виблискує при кожному русі. Обшила його чорним бісером, а сам кулон білим, формуючи чіткі рівні контури. Потім додала срібні паєтки, вони ідеально підкреслюють задуману форму та додають блиску. Виворіт обшитий шкірою. Приплела довгий широкий бейл та пришила для зручності застібку прямо на кулон. Оскільки я хочу створити комплект прикрас трансформерів, то потрібні ще браслет і буси. Намистини для цього я плету з ронделей та бісеру різних розмірів. Поєднання матеріалів має щільну структуру та чітку форму. У відео ви бачите лише невелику частину цього процесу. Насправді плетіння кожної намистини займає більше часу і уваги до деталей, ніж може передати короткий фрагмент зйомки. Плетені намистини я чергувала з намистинами агату. Камінь додає природності, врівноважує плетені елементи. Більші намистини одягнула в сріблясті обіймачі. Саме з таких елементів я зробила браслет, а також буси.
Але це ще не все. Ще залишились матеріали, і я вирішила доповнити комплект ще одним кулоном у вигляді китиці. Далі пропоную вам переглянути різноманітні варіанти трансформації цього комплекту. Також буду створювати за допомогою чату джі пі ті зображення, як кожен варіант може виглядати у різних образах. Але тут ці фото прикріплювати не буду, а викладу окремим відео у шортсах. Тому, кому цікаво, слідкуйте за моїми новими короткими історіями. Можна носити сам джгут, або буси, або джгут разом з бусами, або джгут з кулоном, або буси разом з джгутом і з кулоном. Також можна браслет і буси об'єднати з китицею. А можна зробити довжелезний сутуар із джгута, бус та китиці.